Маю такий шматочок невеличкий м'яса і вирішила зробити котлети. Додаю цибулю, півтори цибулини в мене і три картоплини, бо м'ясо трошки таке жирненьке, то я додам ще картоплинку. Зараз перекручу на м'ясорубку все і будуть котлети. Три зубки часнику. Перекрутила і шматочок черствого хліба. І ще в мене є сухарики, додаю сюди. І все гарненько вимішаю. Чайну ложечку солі додаю, перчику чорного за смаком, два яйця. Вони маленькі. І гарненько все вимісю. Дрібненько нарізала гриби і ось підсмажую на олійці. Сюди ж додаю цибульку. Одну велику цибулю дрібненько накришила. Теж підсмажу. Трошки підсолю грибочки. Перчику додам за смаком чорного. Ось і готова в мене начинка. Виключаю і хай простине. Котлети в мене сьогодні з начинкою, а начинка смажені грибочки з цибулею. Ось беру так фарш, руки макаю в водичку і роблю такий коржик на руці. І ложечку сюди грибочків кладу. Грибочки з цибулею. І гарненько заліплюю. Ось так, як пірожок. Ось. І виходить, отакі длинненькі зроблю котлетки. Ось така котлетка в мене буде. Ось такі длинненькі. Сковорідка вже гріється, олії налила. Масло нагрілося і виставляю свої котлетки. Ось так гарненько перевернула, засмажилися вже котлетки. Треба під кришку довести до готовності. Ось так всі на бочок, накриваю кришкою і до готовності. Ось такі гарні рум'яні в мене вийшли котлетки. Ну, взяти одну, розламати, показати. Ось і начиночка. Соковиті, дуже сочні, м'ягенькі і дуже смачні. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!